Вас, шановні пані та панове. Схоже, Європейський Союз і навіть Україна отримали нового військово-політичного партнера, яким, е, імовірно, стане Сербія. Зокрема, позавчора е, президент цієї європейської країни е, заявив в інтерв'ю німецькому виданню Цицеро про те, що його країна начебто кожного року виробляє дуже багато зброї, зокрема артилерійських снарядів, має перевиробництво зброї і військової техніки, тому з радістю готова поділитися з Європейським Союзом, безумовно, за кошти Європейського Союзу, тобто стати виробником і стабільним продавцем озброєнь для потреб Європейського Союзу. Очевидно, потреби останнього сьогодні конче необхідні і дуже значні в зв'язку з загрозами його безпеці, зокрема російсько-українською війною. Прямо запитали пана Олександра Вучича, а чи не проти Сербія того, щоб Європейський Союз передавав ці озброєння для потреб України, української армії? На що він сказав дуже чітко і однозначно. Мені все одно, тобто це справа Європейського Союзу, куди він буде дівати ці, цю зброю, ці артснаряди, власне, патрони, інші озброєння, які виробляються, виробляють сербські військові заводи, В П К. От це справа Європейського Союзу, наша справа продавати і реалізувати те, що в нас залиша, залежалося, по суті, на складах. Цікава позиція сербського лідера, адже Сербія славиться своїм, по суті, русофільством. Традиційно, історично вже сотні років е- підтримувалися ще за часів Російської імперії тісні зв'язки між королівськими родинами, династіями, урядами. Зокрема, е- колись ще в дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століття це було королівство Сербія і Російська імперія тісно між собою, <clears throat> як слов'янські народи, взаємодіяли на фоні слов'янофільства з значними домішками, безумовно, імперської взаємної симпатії. А ми пригадуємо ще з кінця вісімнадцятого століття, за часів Катерини Другої, як на території і раніше, як на території півдня України заселялися серби для поселень, це так звані Нова Сербія, Слов'яно-Сербія, після того, як особливо Катерина Друга в тисяча сімсот сімдесят п'ятому році розвалила Запорізьку Січ, зруйнувала і знищила е, козацьку вольницю на е, півдні України, по Дніпров'ї. Тоді серби почали завозитися, слов'янський народ, для того, щоб заселяти південь України. Українцям ж не довіряли, відповідно, ну і, відповідно, так здійснювали етнічну політику змішування місцевого населення російський царат. Разом з тим, вже за часів Радянського Союзу Як відомо, Сербія, тобто тодішня Югославія, це конгломерат шести суб'єктів, там і Хорватія, Боснія і Герцеговина, Чорногорія, Косово, Словенія. Югославія проводила більш віддалену і доволі незалежну політику від Радянського Союзу, таку двоїсту серединну політику. Лідер Югославії Йозеф Броз Тіто проводив, по суті, політику неприєднання, критикував лінію Сталіна і його наступників керівництва Радянського Союзу неодноразово, і навіть достатньо успішно торгував, підтримував політичні, дипломатичні активні контакти з західноєвропейськими країнами. Власне, сам Вучич, який перебуває вже на другому терміні свого президентства, теж відзначається доволі такою непослідовною, я би сказав, політикою лавірування між інтересами своєї країни у співпраці з Євросоюзом і навіть з Сполученими Штатами та е, традиційним пієтетом е, до, з Російською Федерацією. Разом з тим, сьогодні появилася і третя сила, це Китайська Народна Республіка, з якою теж Сербія е, активізувала останні років п'ять, е, зокрема, е, торгово-економічні і інвестиційні відносини. Разом з тим, ось така заява Вучича про те, що він готовий торгувати з Є С і постачати зброю на потреби Європейського Союзу, вона зумовлена рядом сучасних факторів, які зараз послідовно, коротко і розберемо. Перший фактор, безумовно, це внутрішньополітичний. Вучич е, е, перебуває на доволі хистких внутрішньополітичних позиціях. Ми бачили, що, зокрема, за останні півроку відбулося декілька масових акцій політичного протесту в самому Белграді, ось де відбулися спроби там штурму парламенту, виступали проти уряду і самого Вучича. Тобто доволі потужна опозиція, яка має проєвропейські настрої, тисне на Вучича для того, щоб він остаточно визначився, чи він з агресором Російською Федерацією, чи він все-таки готовий йти в інтеграцію з Європейським Союзом, з яким, до речі, відносини Сербії і режиму Вучича доволі неоднозначні. Власне, кілька років тому, по суті, було призупинено активну фазу євроінтеграції Сербії, яка вже розглядалася як кандидат на членство в Європейському Союзі, але ось таке загравання з Росією, енергетична залежність від Російської Федерації, про яку зараз я згадаю, вони, звичайно, не дають можливості Сербії повністю розгорнутися в сторону Заходу, зокрема Європейського Союзу та членства в цьому об'єднанні. Ось цей фактор, власне, щодо відносин з Росією. Окрім історичних факторів, ви знаєте, що дев'ятого травня Вучич брав участь у параді на Красній площі, До річниці Дня перемоги, так званого. Ну, тут йому згадали німецьке видання, як же ж ви ж їздили в Москву на парад, а тут ви вже хочете з Євросоюзом співпрацювати, причому в військовій сфері. Він каже, ну ми в будь-якому випадку би їздили, тому що це історична даність разом з Червоною армією. Армія Сербії визволяла від фашистів відповідно нашу столицю Білград і територію Сербії в роки завершення Другої світової війни тисяча дев'ятсот сорок четвертий — сорок п'ятий роки. Тому ми з повагою до наших поколінь минулих, до воїнів мусили брати участь. Але замітьте, він сказав, що ми військової техніки не виставляли і наші солдати не марширували сербські по Красній площі разом з російськими солдатами. Він прямо про це заявив досить влучно. А, ну, хитрий Вучич, дипломат він хороший. А, відповідно, він сказав, що але ми визнаємо територіальну цілісність України, ми, він сказав, цитую, доволі послідовно дотримуємося цієї лінії, ми засуджуємо будь-які акти агресії на території Європи однієї держави проти іншої, в тому числі ми засуджуємо російську агресію на території України, хоча ми підтримуємо нейтралітет і не допомагаємо в військовому плані жодній із сторін. Разом з тим, Вучич підкреслив, що подивіться, будь ласка, на статистику, яка з держав Балканського півострова найбільше допомагає за ці три з половиною роки війни в Україні, найбільше допомагає Україні в гуманітарному плані і в плані, власне, економічному, так, підтримкою, підтримкою технічною. Це, він сказав, саме Сербія. До речі, він згадав про те, що в серпні він відвідав саміт країн Південно-Східної Європи, який відбувся в місті Одеса. Там він не підписав загальну декларацію, до речі, яка засуджувала Росію, її дії на території України як порушницю міжнародного права, але він проводив переговори з президентом Зеленським, і він фактично своєю присутністю підтримав сам курс міжнародної спільноти на допомогу і сприяння Україні, на визнання стійкості України проти російської агресії. Ще один цікавий його дипломатичний крок. Власне, третій фактор, який змушує сьогодні Вучича фактично переорієнтуватися на Захід, це фактор тиску США. Ви знаєте, що на позаминулому тижні президент Трамп за його ініціативою Міністерство фінансів США запровадило санкції <clears throat> проти двох світових гігантів, російських провідних нафтових компаній «Лукойл» і «Роснефть».
Щодо постачання нафти на зовнішні ринки, а на їхні трансакції і акції за, за кордоном. Власне, <clears throat> ці санкції вдарили і по Сербії, яка є, по суті, має одну гілку постачання нафти і газу до своєї країни. Ця гілка тягнеться з Росії. Південний потік через Туреччину йде нафтогазопостачання. І зрозуміло, що тут і Туреччина, до речі, вже починає диверсифікувати під тиском американців постачання енергоносіїв з Росії. Поступово вона починає відмовлятися. Ердоган нарешті дозрів до цього під тиском С Ш А і особисто Трампа починають відмовлятися поступово від російської нафти, газу. І це, звичайно, удар по економіці Сербії, а це внутрішньополітичний конфлікт і, знову ж таки, послаблення позиції Вучича. Ясно, що він має подальші політичні амбіції, а і тому, безумовно, що економічна криза в зв'язку з зростанням цін можливих на енергоносії, якщо відмовляться від російської нафти, газу, вона вдарить по владі Вучича і по його режиму безпосередньо. А, власне, наступний фактор. Десь приблизно в середині жовтня відбувся офіційний візит самого Вучича до С Ш А. Його дуже тепло, підкреслюю, дуже тепло прийняв <clears throat> державний секретар С Ш А і радник Трампа з національної безпеки Марко Рубіо. Була прес-конференція, вихід до преси, фото, відео, фіксація надзвичайно щасливих двох сторін, особливо Рубіо, до речі. Звичайно, що ці переговори, вони теж вплинули на зовнішньополітичний курс Сербії. Навіть минулого тижня лідер Сербії Вучич заявив, що Белград, в принципі, готовий стати глобальним центром переговорів, знаєте, лідером компромісу, зустрічі між Трампом і Путіним, можливим, якщо не, не Будапешт, то нехай буде Белград разом з тим. Ну, ця ідея сама по собі викликає дещо такі певні усмішки. І знаєте, коли виникає питання, коли Сербія, особливо Белград, який наводнений десятками років власне російською агентурою, от, яка там просочена дуже міцно в різних сферах життя цього суспільства сербського. Тут виникає питання навіть з точки зору безпеки Трампа і американської делегації проводити ці переговори. Безумовно, Белград тут не розглядається як серйозна точка зустрічі двох глобальних лідерів Трампа і Путіна, але тим не менше, <clears throat> звичайно, що ця ініціатива, вона говорить про те, що Белград стає на шлях активізації прозахідної зовнішньої політики і намагається відігравати за підтримки американців певну роль центру впливу на європейську і світову дипломатію. Ну і, безумовно, фактор останній, п'ятий, який я зараз згадаю, чому відбувається зближення Сербії фактично з Є С в військово-політичному плані. Ну, а де Є С, ви розумієте, там і НАТО рядом, тому що фактично ті самі країни всі вони є учасниками і Північно-Атлантичного альянсу, члени Європейського Союзу, я маю на увазі.
П'ятий фактор. Знаєте, є така дуже хороша приказка народна, як ми всі знаємо, це миші тікають з корабля. Коли перед тим, як корабель або має потонути, або починає тонути, коли вже є серйозна пробоїна на борту. Це йде мова про Російську Федерацію. Безумовно, що санкції С Ш А, удар по енергоносіях, по енергоструктурі, по фінансовій структурі Російської Федерації е- абсолютно адекватно сприймається сербами як загроза їхній економічній та політичній безпеці. Скажіть, будь ласка, хто хоче мати справу з стороною, яка піддається обструкції і яка стає ізгоєм на міжнародній арені? Причому як з боку С Ш А, так і певні дзвіночки достатньо реалістичні вже надходять не один місяць із боку Китайської Народної Республіки, яка вважається патроном, економічним, політичним патроном та союзником Російської Федерації. Тут і, звичайно, активні удари українських збройних сил по території Російської Федерації, нищення нафтогазової інфраструктури, а транспортних мереж. Звичайно, успіхи українських збройних сил теж мають тут вагомий вплив на позицію Сербії. Хто ж хоче підтримувати то, ту, ту сторону, яка, очевидно, сьогодні перебуває в кризі і її становище не визначене на міжнародній арені. Саме тому сьогодні Сербія поступово починає дистанціюватися від Російської Федерації. Це дуже добре, це вигідно Україні, і це свідчить про те, що міжнародні процеси йдуть сьогодні в правильному напрямі. Можливо, не так швидко, як би нам, звичайно, хотілося, але тим не менше вони відбуваються. Отже, спостерігаємо, аналізуємо, зокрема, і за позицією Сербської Республіки. Очевидно, ще один фактор. Ви знаєте, що двадцять восьмого вересня відбулися вибори, парламентські вибори в Республіці Молдова. І за повідомленнями численними преси, Російська Федерація фінансувала підготовку декілька сотень бойовиків на території Республіки Сербія, до речі, які мали бути перекинені в Молдову перед виборами і на час виборів, де повинні були дестабілізувати ситуацію, привести до хаосу, можливо, зриву виборів. Цього не вдалося зробити за одної простої причини – ефективної діяльності західних спецслужб, які забезпечили